Вітання! Сьогодні ми заглибимося в уривки з твору «Ті, хто руйнують вічність».
Так, і спробуємо простежити шлях головної героїні Меланії.
Саме так. Її боротьбу з часом, ну, з долею, з самою реальністю.
Цікава задача.
Спробуємо зрозуміти, як вона змінюється і які тут основні ідеї. Вибір, відповідальність, ну і пошук себе.
Гаразд.
Отже, давайте з цим розберемось.
Справді, це ж фрагменти, така собі мозаїка.
Угу.
Вони не стільки цілісний сюжет показують, скільки, знаєте, внутрішній світ Меланії, її філософські пошуки.
Тобто її еволюцію.
Саме так. Як вона осягає силу, знання і, звісно, ціну, ту ціну, яку доводиться платити. Дуже цікаво спостерігати, як з оцих окремих сцен складається картина її глибокої, ну, особистісної подорожі.
Добре, а з чого все починається? От як вона в це все втягується?
Починається з усвідомлення, що її час спливає невблаганно, і вона починає шукати відповіді.
Усвідомлення чого? Де?
У такій, знаєте, таємничій бібліотеці знаходить там книгу.
Особливу книгу.
Що пак, книгу, яка обіцяє силу змінювати саму реальність.
Ого! І тут, мабуть, постає питання.
Фундаментальне питання, так. Чи можна, ну, зламати час, не зруйнувавши при цьому геть усе?
І це стає її відправною точкою.
Абсолютно, це початок її шляху.
Зрозуміло. А бібліотека, книга – це ж, напевно, метафори?
А вже ж, дуже потужні метафори. Знання як сила.
Але одразу йде наголос на відповідальності.
Так, одразу отримати таку силу – це не просто дар, це тягар вибору, відповідальність з наслідками, ну, потенційно катастрофічними.
Тобто, чи готова вона до такої ціни?
Саме це питання. І тут важливу роль грає учитель.
А, учитель, він її попереджає?
Так, ключовою фразою «кожен вибір має свою ціну». Це наче лейтмотив усієї її подальшої історії.
І учитель її веде. Через випробування.
Так, веде. І вона переживає сильну внутрішню боротьбу
Боротьбу з чим?
з вибором, з самою собою. І що цікаво, вона відмовляється від оцього простого поділу на світло і темряву.
Тобто?
Вона заявляє: «Я не хочу бути ні темрявою, ні світлом. Я хочу бути собою».
Оце момент самовизначення.
Точно, вона бачить різні версії себе, свого життя, все залежить від її рішень.
А ця відмова від дуалізму – це серйозно.
Дуже серйозний філософський крок, і це пов'язано з концепцією сили вибору, яка стає центральною.
І її особистий пошук переростає у щось більше.
Так, значно більше.
У відповідальність за долю вічності, можливо, це сама тканина реальності в їхньому світі.
Тобто її рішення впливають на інших. Авелла, Архон, Ендар.
Саме так. І з'являється зовнішня загроза – ті, хто править з тіні. Якісь таємничі сили.
Стає складніше. Далі нові випробування.
А вже ж, вона зустрічає хранителів.
Хранителі? Хто це?
Можливо, охоронці знань чи самого часу. Вони дають їй важливу настанову про минуле.
Яку?
Щоб рухатися вперед, ти повинна прийняти все, що було, прийняти своє минуле.
Глибоко, а ще щось.
Вона стикається зі своїми страхами у місті під назвою «Клин часу».
Клин часу звучить символічно.
Дуже схоже на точку, де сходяться минуле і майбутнє. І зрештою вона стає, творцем.
Творцем, тобто вона творить реальність.
Схоже на те, але вона усвідомлює, що сила – це не лише дар, а й неймовірний тягар.
І як вона з цим справляється?
Парадоксально, але саме прийняття болю стає її силою. Трансформація через біль.
Тобто ми бачимо еволюцію її розуміння,
Саме так. Від бажання контролювати час до розуміння, що справжні зміни починаються зсередини.
прийняття минулого, інтеграція тіні.
Так, і відповідальність за світ, який вона допомагає творити – це ключові етапи.
І зрештою Меланія та Ендар, вони знаходять якийсь стан спокою.
Схоже на те, де боротьба поступається місцем прийняттю буття.
Але чи це справжній спокій? Чи, може, просто втома, відсутність мети?
Тексти описують це так. Вони перестають чекати і просто є.
Просто є. Що ж це означає?
Ну, ці фрагменти показують шлях від активної боротьби до глибокої внутрішньої трансформації і прийняття.
Так. Який тоді головний висновок?
Я думаю, це відповідальність за вибір. Колосальна відповідальність.
І взаємозв'язок доль.
І це теж. А ще те, що гармонія, можливо, знаходиться не в досягненні мети, а в самому стані буття, у прийнятті змін.
Угу. Змін як єдиної константи.
Саме так.
Отже, ми пройшлися цими фрагментами шляху Меланії. Від її страху перед часом
До відповідальності творця.
через випробування, внутрішні конфлікти.
Так. Історія Меланії, знаєте, нагадує про вагу кожного нашого рішення.
Безумовно.
Про те, що самопізнання часто йде крізь найскладніші випробування і що трансформація можлива навіть у хаосі.
А найважливіше, мабуть.
Пошук сенсу не лише в діях, а й у самому існуванні, в умінні просто бути.
І наостанок така думка для роздумів. Наскільки ідея про те, що справжня сила полягає не стільки в зміні зовнішнього світу, скільки в прийнятті власної сутності та відповідальності за свої вибори, знаходить відгук у нашому власному житті.
Угу.